Вона відкрила стару скриню, яка пахла пилом і сухими травами. Усередині лежала колода Таро, потріпана, з пожовклими краями, перев'язана тонкою чорною стрічкою. Це була колода її бабусі, жінки, про яку в родині говорили пошепки. Вона бачила більше, ніж дозволено. Героїня торкнулася карт, і холод пробіг по її пальцях. Здавалося, що вони дихають. На кожній карті не просто малюнок, а погляд, який проникає всередину. Вона відчула, що ці аркани не показують майбутнє, вони відкривають те, що приховано глибоко в душі, те, від чого ми тікаємо навіть у власних снах. У кімнаті стало тихо, занадто тихо. Годинник на стіні зупинився. Вона розклала першу карту, і в повітрі ніби щось змінилося. Тіні на стінах ворухнулися, наче ожили. Її серце билося швидше, але вона не могла відірвати погляд. «Це не гра, це дзеркало», – прозвучав у пам'яті голос бабусі. Вона відчула, що зробила крок у світ, де карти не лише символи, а двері. Двері до того, що ми приховуємо від інших і від себе. Вона розклала карти на столі, три аркани, що дивилися на неї, наче живі очі. Першою випала башта. Малюнок хитався, ніби стіни на карті ось-ось заваляться. У кімнаті задрижали шибки, хоча вітру не було. Другою була смерть. Чорна постать з косою ніби ворухнулася, і героїня відчула холод у грудях. У кутку кімнати згасла свічка, залишивши запах воску і тіні, що стали густішими. Третьою випав місяць. На карті дві постаті, що дивляться на світло, але бачать лише власні страхи. У голові героїні з'явився шепіт: «Ти не знаєш, що є реальним». Вона відчула, що карти не просто показують символи, вони змінюють простір навколо. Башта – тріщини в її пам'яті, смерть – холод у її серці, місяць – сумнів у власних думках. Її руки тремтіли, вона хотіла зібрати карти назад, але вони ніби приросли до столу. «Це не майбутнє, це твої тіні», – знову пролунав голос бабусі. І тоді вона зрозуміла – кожен розклад відкриває не майбутнє, а її власну психіку, і що глибше вона дивиться, то більше реальність починає розчинятися. Тієї ночі сон накрив її, як чорна хвиля. Вона опинилася в довгому коридорі без кінця, стіни якого були вкриті малюнками карт. Кожна карта світилася тьмяним світлом, наче дихала. З темряви вийшла смерть, але це була не кістлява постать, а жінка у чорному плащі, яка дивилася прямо в очі. Її голос був тихим, але різав, як лезо.
Я не кінець, я твоя потреба відпустити. Далі з'явився місяць. Його світло було холодним, і під ним рухалися тіні, дві постаті, що шепотіли. Ти не знаєш, що є реальним, ти сама створюєш свої страхи. Раптом коридор затрусився, і перед нею постала башта. Вежа розвалювалася камінь за каменем, і кожен удар луною віддавався у її серці. Твої ілюзії руйнуються, але чи готова ти жити без них? Героїня хотіла прокинутися, але сон тримав її міцно. Вона відчувала, що аркани не просто символи, вони її власні голоси, її тіні, які нарешті заговорили. Вона прокинулася в холодному поті, але найстрашніше було те, що слова карт не зникли, вони звучали в її голові, як відлуння, що не дає спокою. Дні почали зливатися в одне. Вона не пам'ятала, коли востаннє виходила на вулицю чи розмовляла з кимось по-справжньому. Годинник у її кімнаті зупинився на тій самій хвилині, і навіть сонце за вікном здавалося нерухомим. Вона йшла вулицею і раптом помітила, перехожі дивляться на неї так само, як карти. Один чоловік мав обличчя вежі, його очі світилися страхом, ніби він от-от зруйнується. Жінка з дитиною нагадувала місяць, її усмішка була тінню, а слова звучали як шепіт із сну. Навіть старий сусід, який завжди вітався, тепер виглядав як смерть, його постать була темною, і кроки відлунювали, наче удари коси. Вона зупинилася. Її серце билося швидше, але світ навколо розчинявся. Вона вже не знала, чи це реальність, чи карти почали керувати її сприйняттям. «Ти забуваєш жити», – пролунав у пам'яті голос бабусі, але вона не могла відрізнити, чи це справжній голос, чи черговий шепіт арканів. Вона сиділа в кабінеті, де пахло кавою і старими книгами. Психолог уважно дивився на неї, не відводячи очей. Його голос був спокійним, але в ньому відчувалася тривога. «Ти граєш з дзеркалом, яке показує не майбутнє, а твої тіні. Це може бути шляхом розвитку, але якщо ти дивишся лише в нього, ти перестаєш бачити світ навколо. Таро може зіграти злий жарт із твоєю психікою». Героїня відчула, як слова пронизали її, як холодний вітер. Вона хотіла заперечити, але в голові знову з'явився шепіт арканів. «Не слухай його, ми істина». Психолог нахилився ближче. Розвиток – це прекрасно, але пам'ятай, найбільший урок – навчитися просто бути. Якщо ти забуваєш про просте життя, навіть безпечні символи можуть стати пасткою. Її руки стиснулися. Вона зрозуміла, що стоїть на межі між світом карт і світом людей, і кожне слово психолога було як нитка, яка могла витягнути її назад у реальність.
Вона сиділа сама, перед нею лежала колода. Руки тремтіли, але вона знову розклала карти. Першою випала десятка мечів, тіло пронизане лезами, і раптом у пам'яті спалахнув спогад – дитинство, коли вона почувалася зрадженою, залишеною самою. Біль повернувся так гостро, ніби це сталося щойно. Другою була п'ятка кубків, постать, що плаче над розлитим вином. Її очі наповнилися сльозами. Вона згадала втрату, про яку намагалася не думати роками. «Ти не відпустила», – прошепотів голос з темряви. Третьою випав диявол. Його погляд був палаючим, і вона відчула, як в грудях прокидається страх залежності, страх бути прив'язаною до власних слабкостей. «Ти сама створюєш свої кайдани», – пролунало в її голові. Карти відкривали не майбутнє, а її власні травми. Вона бачила себе в кожному аркані, в зраді, втраті, в залежності, і що глибше вона дивилася, то більше відчувала, реальність розчиняється, а її психіка стає полем битви. Вона хотіла зупинитися, але колода ніби притягувала її назад. «Ти мусиш пройти крізь це», – звучав голос бабусі. Але інший голос шепотів: «Ти вже не живеш, ти лише дивишся у карти». Вона розкладала карти майже машинально, але цього разу серед знайомих арканів з'явилася карта, якої не існує в жодній колоді. На ній не було символів, лише темне дзеркало. Героїня нахилилася ближче і побачила себе, але не такою, яку знала. Її відображення було блідим, очі горіли фанатичним блиском, руки судомно тримали карти, ніби вони були єдиним сенсом існування. Вона заговорила: «Ти вже не живеш, ти лише дивишся у нас, ми твоє життя, ми твоя реальність». Вона сиділа в темній кімнаті, перед нею лежала колода. Тіні від свічки танцювали по стінах, і кожна здавалася живою. Вона вже не знала, чи це сон, чи реальність. Раптом у тиші пролунав голос – глибокий, теплий, знайомий. Голос дідуся, який давно зник. «Розвиток – це добре, онучко, але пам'ятай, найбільший урок – навчитися просто бути. Якщо ти забуваєш про просте життя, навіть безпечні символи можуть стати пасткою». Її серце здригнулося. Вона відчула, що цей голос не з карт, не з тіней, він ішов з глибини її пам'яті, з того місця, де зберігається любов і спогади. Але аркани не мовчали, вони шепотіли у темряві. «Не слухай його, ми істина, ми покажемо тобі все».
Героїня закрила очі, і вона зрозуміла, що голос дідуся – це нагадування про баланс. Вона сиділа перед столом, колода розкидана, свічки майже згасли, а тіні від карт спліталися у химерні образи, що тягнули її до себе. Перед нею знову з'явився аркан тіні, дзеркало, яке показувало фанатичну версію її самої. «Залишайся з нами, тут ти знайдеш усі відповіді», – шепотіли голоси арканів. Її відображення простягнуло руку з дзеркала, і вона відчула, як холодні пальці торкають її власних пальців. Але в пам'яті знову пролунав голос дідуся. Розвиток – це добре, але найбільший урок – навчитися просто бути. Якщо ти забуваєш про просте життя, навіть безпечні символи можуть стати пасткою. Її серце билося швидше. Вона зрозуміла, що якщо залишиться у світі арканів, то втратить себе. Якщо повернеться, доведеться прийняти біль, травми і невизначеність, але разом з ними світло реальності.
Вона зібрала колоду і відчула, що настав час вирішального кроку. Руки тремтіли, але вона розклала три карти. Перша – смерть. Чорна постать дивилася на неї холодними очима. Але цього разу вона не відчула страху. Вона зрозуміла, це не кінець, а завершення фанатичного занурення, відпускання ілюзій, які тримали її в полоні. Друга – суд. На карті сурмили ангели, і вона почула їхній звук у своїй голові. Це був момент істини. Вона побачила себе такою, якою є, з ранами, зі страхами, але живою. «Ти мусиш прийняти себе, щоб повернутися до життя», – пролунав голос дідуся. Третя – світ. Яскраве сяйво, коло єдності. Вона відчула тепло, яке розлилося по кімнаті. Це був новий початок, баланс між розвитком і простим життям. Карти світилися, але не загрозливо. Вони стали не пасткою, а дороговказом. Вона зрозуміла, містика може бути інструментом, але справжня сила у здатності просто бути. Вона зібрала колоду і поклала її назад у скриню. Свічки згасли, але кімната наповнилася світлом ранку. Вона сиділа перед столом, колода лежала нерухомо, наче чекала вироку. Її пальці ковзнули по картках, і кожна відчувалася холодною, як камінь. Вона знала, настав час прощання. Вона спалила свічку і піднесла її до колоди. Полум'я торкнулося краю карт, і вони загорілися, розсипаючи іскри у темряві. Тіні від арканів ще раз ворухнулися на стінах, але цього разу не загрозливо. Вони танули, зникали разом із димом. Усе згоріло, крім однієї карти. Дурень лежав окремо, неушкоджений. Його усмішка була наївною, але справжньою. Він стояв на краю прірви з квіткою в руці, дивився вперед без страху.
Героїня взяла цю карту і притиснула до серця. Просто бути. Просто, але не просто, пролунало в її думках. Вона відчула полегшення, колода більше не керувала її життям. Вона залишила лише символ простоти, нагадування, що розвиток і містика мають сенс лише тоді, коли ми не забуваємо жити. Вона відчинила двері і вийшла назовні. Ніч відступала, а небо вже розфарбовувалося першими відтінками світанку, ніжно-рожевим і золотим. Повітря було прохолодним, але чистим, і кожен подих здавався новим життям. У руках вона тримала лише одну карту – дурня. Його усмішка була простою, але справжньою. Він стояв на краю прірви з квіткою в руці, дивився вперед без страху. Вона йшла босоніж по траві, відчуваючи землю під ногами. Жодних голосів арканів, жодних тіней, лише тиша і спів пташок. Просто бути. Просто, але не просто, пролунало в її думках. Усе навколо було таким звичайним – сонце, трава, світанок, але саме ця простота була найбільшою магією. Вона зрозуміла – розвиток і містика – це шлях, але справжня сила полягає у здатності жити тут і зараз. Якщо сподобалась історія, постав, будь ласка, лайк та підпишись, щоб не втратити наступні історії.